Друзі, всім привіт! Цей чудовий сонячний день ми знімаємо обзор на сухпай прямиком з Німеччини. Це у нас Type чотири, меню номер чотири. Надіслав мені його підписник прямиком з Німеччини. За це тобі дуже велике дякую, братуха. Тисну тобі краба і лишаю твій інстаграм. Друзі, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на цю сторінку. Там він викладає прикольні фотографії, там коменти, тири-пири. Я буду вдячний, якщо ви підтримаєте його. Тож посилання на інстаграм буде в описі під цим відео, а також у вас на екрані. Ну а ми розпочинаємо. Не забувайте проставляти лайки. Прямо зараз візьміть і протисніть лайк. Вони дуже сильно мотивують. Тож всім дякую і всім смачного та приємного перегляду. Ось такий сухпайок. Він у нас по датам все чотенько, не спортився. І ось так все це виглядає із середини. У нас тут є всякі капучино. Також у нас є ось такі джерки. І багато-багато-багато всього цікавого. По-перше, у нас такий пакетик. Тут цукор, я так розумію, чай, кава і так далі. Далі у нас є такі джерки, шматочки м'яса. Прикольні. Дуже багато всяких пакетиків. Ще якийсь пакетик, ще якийсь пакетик. Тут якийсь батончик. Далі пакетик, далі пакетик, далі пакетик. <laughs> І ще один пакетик, і ще один пакетик, і ще один пакетик. І ще один пакетик у нас є. Отакий от пакетик є.
Бля, как же меня начинает все раздражать, сука.
А ще також у нас є іще один пакетик, теж такий самий. Далі у нас є ще пару баночок, якісь отакі паштетики або джеми. І ще у нас два батончика. І, в принципі, якась бумажка, де, я так розумію, розписано все. Так, ага. Так, у нас тут розписано, які у нас саме тут їжа і ка бе же у. Тож зараз ми все це розкладемо, зрозуміємо, де у нас що, і розпочнемо дегустувати. Коротше, перше, що воно мені переклало, це те, що можна їсти як і розігріту цю їжу, так можна і не розігрівати. Типу, якщо є можливість, можеш розігріти, буде смачніше. Якщо нема можливості, можеш не розігрівати. У нас, в принципі, є горілка, але через те, що я такий рукожопчик, знаєш, і тут багато сухої трави, <laughs> я, я думаю, що давайте краще нею користуватися сьогодні не будемо.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Щоб не було якогось інциденту. І так, поїхали. Блін, тут куча всякої хрені, я навіть не знаю, з чого розпочати. Давай просто все по черзі відкривати тупо і хавати. А, момент. Немає приборів.
Да. А знаєш, в чому прикол? У мене там, наверное, теж нема приборів. Есть? Блядь, типы приехали обзор снимать. Сука, в сухпайке нема ни, ви... ни вилки, ни ложки, нахуй. І у нас ни вилки, ни ложки, прикинь. Блін, може тут? Стой, може тут все ж таки є щось. Ні, ну тут серветки я бачу. Блядь, та нема. Реально. Блядь, братан, ни ложек, ни вилок, ни хуя. Блядь, а що делать? А що делать, якщо от ти в польових умовах і в тебе немає з собою ложки? Як це їсти? О, стой, тут сірники усю. Ну, сірниками ми не похаваємо, якщо чесно. Блін, ще такі сірники прикольні, дивіться. Дивіться, як вони виглядають. Вони, типу, всі суцільні, але по одному можна відламати. І ось тут чикс, дать вогника. Прикольна така запаєчка. Нема?
Помощь зала?
Ну да, будемо визивати зараз. Братанчик, а ти можна привезти якісь ложки чи вилки одноразові? Бля, ну що делать, братуха? Ну поки очікуємо, можна батончик похавати, я думаю. <laughs> Так, якась це у нас цукерочка. А, ну це просто чорний шоколад.
Любиш чорний шоколад?
Ні, люблю молочний. А який корисніше? Ну, звичайний дефолтний чорний шоколад. З гірчинкою, як завжди. Та вони всі однакові плюс-мінус. Я навіть не знаю, з чим його порівнювати. Мені не подобається чорний шоколад. А що це таке? А, це консерва? Єбать, сто вісімдесят калорій. Бля, я поки боюсь відкривати, поки в нас немає приборів, да? Буде тупо. Так, також у нас є ще Energy Riegel. Так, я розумію, це якийсь батончик. Батончик тридцять п'ять грам, тут сто сорок три калорії. Щоб зрозуміти, як тут німецькою, які, що тут з них білки, що жири, що вуглеводи. Так, вуглеводів. На цей батончик двадцять п'ять вуглеводів, чотири жира, а білка тут взагалі нема. Це чисто іменно, ну, написано energy, типа. Якщо чесно, тут двадцять чотири чи двадцять п'ять грам вуглеводів, із них чотирнадцять грам цукру. Типа тут п'ять чайних ложок цукру, прикинь, в цьому батончику. Ой, п'ять, три. Ебануться. Ебать енергія. <laughs> Не, ну по суті, сахара в'єбав і пиздец. Ну да, це типа як оце, поняв, тут казінак, щось таке. Ну і плюс якась там чи вишня, чи що. Ну він дуже смачний. Да, з вишнею. Прикольний. Да, це смачно. Питань немає. Так, це у нас що, волога серветка, да? Поки нам не треба. Дімончик, будеш? Хочеш заточив? Так, і ще у нас ще один шоколад чорний теж. двадцять п'ять грам. Так, що це у нас таке? Будемо зараз перекладати. Тут щось намальоване, типа як перець чи сіль, але по консистенції воно як желе. Не можу зрозуміти, що це таке. Зараз будемо перекладати. Так.
А, намазка на хліб Пфефер називається. Так, а де хліб? Треба хліб знайти. Мені здається, оце хліб. Це, мабуть, галети якісь. Така здорова пачка, сто двадцять п'ять грам. Вони об'ємні. Да, це галети, скоріш за все. О, прикольно, вони так запаковані. Ось така у нас запаєчка з галетами. тринадцять штучок. Так, один давайте зараз перевіримо. Опа! А, а де оця намазка? А, ось намазка на хліб. Цікаво, вона солона чи солодка? Щось мені здається, що вона буде солодкою. Більше як якийсь джем. Ого. Да, щось схоже. Ні, це як масло. Да, це масло. Чи оцей плавлений сирок, поняв? Ось так воно виглядає. Да, як це, ну, типа як плавлений сир, оці намазки, типа аля як пікнік, тільки така більш е, насичена. Солона, а галети солодкі. Ну, в цілому непогано. Дуже е, нагадує, як оця намазка така, м, як з ветчиною. Щось таке. І вона добре приперчена. Зараз навіть відчуваю цей е, чорний перчик такий душистий. Прям, ну, воно навіть було видно на оцій намазці, оці крапки е, чорні. І зараз прям за смаком відчувається також, що трішечки пікантний. Іменно не пече, а от як чорний душистий перчик так приємно щипає. Так, далі. У нас є напої. Дуже багато їх, а саме чотири штучки. Це типа ізотоніки з різними смаками. Грейпфрут, апельсин. Е, Єбать, щоб вона зараз палка какой-то не прибила, да? <laughs> Екзотик какой-то і зітронен. А ну, зітронен давай перекладемо, що це таке. А, це зі смаком лимону, а екзотик це що? Екзотичний смак. Ну, в принципі, це у нас напої, зрозуміло. А оце що? Cookie mit Vanille. Блін, ну воно все дуже калорійне. Цікаво, скільки тут всього калорій? Не написано тут кількість калорій, але я думаю, тут мінімум дві тисячі. А то, мабуть, і більше. Цікаво, що це за cookies? Це якесь печиво, мабуть, типу а-ля снеки, що можна було б легко перекусити без готовки. О, да, таке печиво смачно пахне. Ось такі, типа, ммм, доволі смачні. Такі печенюшки маленькі, солоденькі, смачненькі печенюшки. Ммм, вони мені щось нагадують. От таке печиво, от типа як бельвіта. От на бельвіту чимось схоже таке печиво. Смачно, прикольно, з чаєм або з ізотоніком, та або так просто похрумтеть. Непоганий варіантик. Тим паче тут на сто грам продукту майже п'ятсот калорій, а тут тридцять п'ять. Ну, ділимо на три, отримаємо скільки? Щось там в районі ста п'ятдесяти калорій на цю штучку. Пропоную скуштувати ось таке м'ясо. Ось така упаковочка, тут двадцять п'ять грам м'яска. На двадцять п'ять грам м'яска у нас сімдесят сім калорій, півтора грама жиру, три грама вуглеводів і тринадцять грам білка. Ну, під півасик, я думаю, вообще б залетіло на ура. Да.
Ось такі шматочки. Невеличкі шматочки. Я так розумію, це яловичина. Написано сто відсотків натуральне. Ну, сушона яловичина. Смачно? Так. Їв чи я смачніше? Їв. Воно, до речі, знаєш, от коли у нас якісь такі джерки береш, вони, по-перше, що з приправами, тут приправ я ніяких не бачу. Ну, типу, знаєш, у нас там прямо ж видно якісь е, залишки приправи, що вони прям пропитані. А це просто наче з сіллю тільки і все. І що прикол, коли ти її розжовуєш, дуже нагадує смак тушонки. Не знаю, це погано чи добре, напишіть в коментарях. Ну, наче реально тушонки з'їв в роті. Ну, я вважаю, за таку штучку треба ставити лайк, по-любому. Що, я думаю, нам треба щось заварити, щось попити, да? Дімончик, а подай, будь ласка, кружку якусь. Ну, а поки Дімончик подає мені кружечку, хочу вам нагадати, що я граю в джі ті ей San Andreas Multiplayer на проєкті Arizona на сервері Surprise. У кого є бажання разом зі мною пограти, то в описі під цим відео є вся інформація, є посилання на офіційний сайт Arizona, з якого ви можете скачати лаунчер безкоштовно та швидко і почати грати на Surprise. Від мене є бонуси для новачків, при реєстрації вказуйте мій нікнейм Maki Asher, а також на п'ятому рівні промокод хештег bandit. Це все в сумі вам дасть майже два мільйони на ваш аккаунт. Тож, бери кента та давайте разом грати на Arizona Surprise. Тим паче я стрімлю майже кожного дня на Твічі, тож підписуйся та не пропускай стріми. До зустрічі. Так, а що, у нас є... Фу, блядь. <laughs> Кружечка. Який смак зробимо? Апельсин, лимон, екзотик, грейпфрут. Грейпфрут, та йобаний шашлик. Мені здається, грейпфрут може бути дуже кислим. Так, а наскільки його треба розводити? Ага, тут сорок грам, пакетик на п'ятсот мілілітрів води. Типу, якщо ми зараз... Я пропоную зробити не п'ятсот мілілітрів, а скільки? Ну, двісті. Ти просто висипемо пів пакетика. У нас, в принципі, води, блядь, ніхуя себе. <laughs> Пацани приїхали обзор снимать води тупо. <laughs> Остатки тут. Ох, бля, ну запах ядрений. Так, я думаю, хватит. Бля, знаєш, в чому прикол, що навіть немає цього ложечки, щоб помішати. Чисто ураган сейчас будемо делать, да? Не, ну, ну, в принципі, він не кислий, але там ще на дні багато його не розтворилося. О, є? Все, зараз буде ложечка і зараз вже нормально все продегустируємо. Так, все, братва, у нас з'явилося весло, і тепер ми можемо спробувати цей ізотонік з грейпфрутом. Ріналджан, не хочеш отведать?
Давай.
Давай, ебани-ка. Ебани нормально. Чувствуешь электролиты?
Ну хуйня.
Хуйня?
Не, ну невкусно.
Подожди.
Ну я честную оценку даю.
Бля, мне понравился. Держи. Все, свободен. <laughs> Не, реально, ну прикольно. Я думав, що він буде, типу, як грейпфрут, дуже сильно кислий. А він такий трішечки солоденький, трішки кисленький. Блін, прикольно. Не, смачно.
Оцим ізотонікам, ну вони, в принципі, завжди смачні роблять їх. Тому однозначно ставимо лайк. Так, тепер нарешті у нас є весла. Я хочу цю консерву скуштувати. Я не розумію, що тут. сто сімдесят грам. Що це за консерва може бути? Що це, каша? Блядь, це типа як хліб. Тупо як хліб на запах. Десь в якомусь сухпайку така тема була. Блядь, а що, як цю хуйню, типа? Це реально хліб. Дивись, бач? І він так нарізаний.
Прикольно.
Типа оце на маску, походу, на оцей хліб надо. Оця штучка, де вона тут у нас? Не на галети, а ось о хліб у нас отакий. І отут, мені здається, вона ідеальна буде. Ну, як бачите, тут дуже багато зерняток якихось. Воно чуть-чуть чимось схоже на хліб, по запаху точно як хліб, але за смаком щось такий іменно хліб із семочок. Не скажу, що смачно, але зрозуміло, що його роблять так, щоб він не зіпсувався. І головне, щоб він був питательний. Ну, якщо чесно, він не смачний. Мені здається, галети просто солоні, вони якось смачніше будуть. Да, галети ото у нас тринадцять штук, то у нас чисто до солодкого. Тут, напевно, у нас ще й паштети є. Так, ну що, let's go. Оцей пакетик з цукром, з кавою, ще якісь екстракти. Давай їх на потім лишимо. Глянемо в кінці. Це що у нас? Салат крем. Салат крем. Не знаю, що воно таке. Давай подивимося. Запечатано до самого верху. Якийсь як котячий корм, да? А ну, по запаху що? А, це тушонка. А, ні, це тунець. Ні, це м'ясо. <laughs> Це м'ясо. Ні, я думав, що тунець. Бля, погоди. Ні, це рибна консерва. Да, це риба, це типа кільки. А ну щас, що тут пише перекладач? А, тунець в салатному кремі, блядь. Я ж кажу, що це тунець. Я спочатку щось, щось відчув знайомий смак, потім не поняв. Да, ну тут, коротше, вісімдесят п'ять грамів. Е, чисто тунець у власному соку. Ось у нас і клад по білку. Ну, нормальний смачний тунець. Він навіть не в власному соку, а там така жирненька трішечки цей соус. Не олія, ну щось таке вершкове. І воно прикольно доповнює цей тунець. Коли ти береш тунець у власному сокі, соку, ти зливаєш сік, і він такий аж на волокнах. А цей прям як каша. Він чимось перемішаний, там якісь такі спеції, там приправка, щось є. Ну, спасує, смакує нормально. Я поставив би лайк цьому тунцю. Так, далі. Тут я впевнений картофан з якимось м'ясом. Ні, ну прикинь, так чисто фух, взяв тунца собі баночку, да? Оу, yes. Ой, а запах, ти шо? Це з ковбаски, з картошкою. Ай-яй-яй.
<coughs> І все. Ну бач, порція, порція невеличка. Тут у нас просто якась ковбаска овочами і з картоплею. Ну, ковбаски, пиво, це ж німецька тема. До речі, це перший, напевно, сухпай, де іменно, ну, сосиски з картоплею. Блін, ну, шматки прям великі сосиски, знаєш. Не так от тоненькі нарізали. Ну, вона якась така прісна, як картон. Ну, давай розламаємо навпіл. Ось дивіться, як вона виглядає. Знаєш що? Мені здається, що ця сосиска, вона зроблена наполовину з картоплі, наполовину, наполовину з м'яса. От прям реально. Це не сто відсотків м'ясо. Наче як зробили фарш з курячого м'яса з картоплею і спеціями і розкатали це в сосиски. А ну, що тут пишуть? Карібоквурст. Оце називається карібоквурст. Карібоквурст, свинина вісімдесят відсотків, копчений бекон, вода, сіль, перець, декстроза та глюкозний сироп. А, ну що тут дофіга ароматизаторів, ну, коротше, стабілізаторів і так далі. Містить селеру, дим, картоплю п'ятнадцять відсотків. Да, я ж кажу, це вони не курячі, на вісімдесят відсотків оці ковбаски зі свинини, там чуть-чуть копченого бекону і картопля п'ятнадцять відсотків. Якщо чесно, це, це смачно. Смачно, непогано. За смаком непогано. Багато, ну, багато цієї юшки. Прикольно тут хлібчик помакать. Добра страва. Я поставив би лайк. Так, наступна страва. Це, я так розумію, можна на обід, можна на вечерю. Тоже, що ли, така сама хуйня чи ні? Ні, ну по кольору вже щось інше. Вивалюємо. А, ну, теж ковбаски з горохом якимось. З пюрешкою. Так, давай одразу скуштуємо. Ну, в принципі, небагато тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять отаких маленьких сосисончиків. Прям міні-міні. Ой, блін. Взагалі не смачні. І тупо горох. Я не фанат гороха. Мені ця страва взагалі не сподобалась. Що ця сосиска, що ця смесь горохова. Тому я поставив би дизлайк. Не знаю, можливо, хто полюбляє таку тему, тим би сподобалось, але мені взагалі не по кайфу таке. Так, що тут у нас за паштетики? О, сразу і паштетик у нас. Тільки так, ой, блядь, йолки-палки. Це навіть, може, не паштет, а щось таке. За смаком тупо як варена колбаса. Навіть копчена. Блін, як це правильно називається? Це у нас написано ковбаса мисливська з птиці. Склад сімдесят сім відсотків м'яса індички, питна вода, індичий жир, тири-пири, суль, соль.
Маємо суль, видите? Беремо суль, насипаємо суль. Ту є суль, видите? Ту є суль далі. Ту є вогурок, ту є вогурок.
Туди-сюди. Коротше, блін, прикольно, я ж кажу, це оця штука набагато смачніша, ніж оті ковбаски, що тільки що були з горохом. Тут прям відчувається, воно реально за смаком як ковбаса. Прикольно. Але ж так мало. Скільки тут? Грам двадцять? А, ні, сорок вісім грам. Ну, п'ятдесят грам, так чисто смакануть. Ні, ну з хлібчиком і з намазкою, думаю, буде непогано.
Так, чисто побалувати себе можна. Далі, це сто відсотків якийсь солодкий джем. Да, на хлібчик. Ой, диви, як він ідеально запакований. А як він усе прям мнеться. У-у-у. З абрикосом, мені здається. Ой, це тупо це варення абрикосове. Ото як в пірожках, знаєш, в дитинстві. Ммм, класний джем. Ой, блін, щось він так швидко і закінчився. Ну, смачний, мені сподобався. Хоч я і не сладкоежка, але з галетиком, я думаю, офігенно буде залітати. двадцять п'ять грам баночка. А тут, мабуть, інший якийсь вкус. Скоріш за все, з полуницею такий самий. Або черніка. Зараз подивимося. Да, типа смородина, щось таке. Смородина. Ой, бля, аж слюні повилітали. Ну, реально смачний. А ну, зараз галетку візьму. Значить, така солоденька. Навіть не обов'язково його намазувати на ту галетку. Я думаю, можна просто, просто так от ложечку цього і галетик. Наче їсти печення з варенням. Смачно. Однозначно лайк. Далі. Знову у нас якийсь паштет. Це, я думаю, вже паштет буде на хлібчик. Да, пахне як паштет. То у нас вже було типу як ковбаска, це як паштетик. Хоча ні, знову нагадує якусь ковбасу. Давай все ж таки подивимось перекладач. Отак воно виглядає. А, це ковбаса яловича шинка з ковбасою, з олією. Ну, теж, щоб можна було зробити бутербродик так само. Береш такий шматочок хліба. Ось вони у нас є. А ну, давай навіть такий бутербродик зараз забацаємо. Мені аж цікаво, як воно буде. Чисто бутик. Беремо таку ковбаску і хлібчик. Хуєта вийшла. Ні, ну як голодний, понятне діло, буде смачно. В принципі, якщо порівняти з бутербродами, які ти робиш вдома, то, звісно, це гірше. Все ж таки, оцей хлібчик, такий собі в нього смак. Можливо, комусь сподобається. От знаєте, тут дуже сильно відчувається насіння оце. Можливо, хтось, кому подобається ця тема, тому більш би сподобався. Мені не дуже. Кажу, ми, ми то колись куштували різні сухпайки, там клали галети або солодкі, ну і солодкі, і солоні. То от солоні галети, як на мене, були набагато смачніші. Отак окремо, коли його їси, прикольно. І коли окремо ось це, о, типу, ковбасу їси, прикольно. А коли разом, щось не дуже. А ну ще раз. Це окремо, ну непогано. Хлібчик, ну непогано. І так, оце той кульок з мюслями, який я хотів лишити на кінець. Ну, його, скоріш за все, з'їдають на сніданок. Проте, хто як хоче. Можливо, комусь по кайфу було б його з'їсти і в обід. Чуєш, ну, виглядає дуже апетитно. Тільки подивіться, там у нас і ягодки якісь, цього потрішечки. Виглядає апетитно. Давайте спробуємо тут додати водички. А ну, скільки? сто п'ятдесят мілілітрів води треба додати. сто п'ятдесят, ну тут грам п'ятдесят, наверное, я думаю.
Ну смотри, тут полтора літра. Одну десяту частину нам треба було за- залити. Ну да, йому треба тепер, скільки йому треба хвилин, щоб... Я думаю, хвилин п'ять, мабуть, да? Ну хай поки стоїть, відпочиває, а ми, може, ще зробимо ізотонік. Давай оранж. Мені здається, оранж буде офігенний. Ти не хочеш, Дімон, попити? Так, небагато його додаємо, тому що цей пакетик на пів літра. Ми будемо заливати поменше водички. Бля, ну колір пиздец насичений. Така фанта именно. Ой, реально фанта, Дімончик, будеш? Ну така, тільки без газу. <laughs> Ну, блядь, дефолтний апельсиновий смак. Ну, вона доволі солодка, реально. Ну, смачно, да. Ну, not bad. В цілому, ну, в цілому реально це смачно. І в нас таких аж чотири пакетика, типу, поняв? І кожен на пів літра розводиться. Тобто ти можеш собі зробити два літри, тупо, ну, раз, різних солодких напоїв. Ну, не знаю, наскільки він тут тонізуючий, написано ізотонік. Тут, в принципі, по складу дуже багато всяких тут вітаміни Е, С, туди-сюди, вітамін Б, біотин, кальцій, магній. Ну, коротше, я в цих е, там нуль цілих нуль нуль один грамах там нічого не розумію, скільки воно там дає. Головне, що це смачно. Тому що коли їси смачно, якось більше задоволення отримуєш, да? <laughs> Ну, каша, тут якісь ягодки у нас, малинки. М, Прикольно, тут і ізюмчик, є якась ягода, е, схожа на малину. Будь здоров. М, Є ще такі, як хлоп'я. Я не знаю, як це правильно називається. Воно ще в батончиках є. Блін, як ця штука називається? Ну, прикольно. Але, як на мене, вона, ну, не солодка взагалі. Ну, тут е, солодкість іде тільки від е, ізюма і від цієї червоної. Чи це полуниця, мабуть? Так, да, це полуниця, отакі зернятка жовті видно. Тільки від полуниці трішки солодкості і все. Якби можна було сюди або цукрозамінитель, знаєш, там ложечку бахнуть, або цукру, щоб вона була більш насичена. Різні сімочки, різне насіння тут є. Одна із зблизька. Всього потрішки. Якось, як на мене, дуже прісно. Ну, в цілому під, піде. Якщо разом з цим їсти солодкі галети із тими джемами, смородиною, з абрикосом, я вважаю, що буде офігенно. Ще можна, припиваючи, там каву зробити собі. Каву ми ще, до речі, не дивилися, що в нас в тому пакетику, подивимося, там каву або чай, або взагалі ізотонік. Вони дуже солодкі, реально. Ну, ми висипали не весь пакетик. Типу, я викупаю, що на пів літра, якщо зробити оцей весь пакетик сорок грам, то він буде доволі насичений, добрий смак. Так, і давайте подивимося, що у нас тут в пакетику. Ось такий пакетик. Я колись ходив на басейн в дитинстві. У мене в такому пакетику була шапочка. Ну, на голову. Так, це... Оу, капучино. Ніфіга себе. У нас тут не просто там американо, знаєш, а капуч именно. Там, мабуть, і кава є, і сушене молоко, щось таке. Так, ну це, я так розумію, серветка. Суха. Суха.
Велетенська серветка. Це може, щоб після того, як поїв, діла зробити. А вона прям в два слоя, ну товста. Прям в два шара, знаєш. Ну, не знаю, може це для обличчя, а може і для іншого місця. Хто як хоче, так і використовує. Далі, всякі у нас тут сіль, перець, цукор. Це чай у нас. Стой, шістдесят відсотків етанол. Це серветка. Це спирта... <laughs> Це спиртова серветка. О, ну це прям аж, це прям вона аж в спірті маячить. Ну да. Ну, з неї аж тече. Але вона що, одна? Це типа до їжі, да? Мабуть, руки протерти і можна їсти. Ну, прикольно вигадали. А суха, а, ну то, мабуть, ну да, спіртяга прям руки воняють, капець. Далі, це що у нас? О, слышь? Це спеції. Як в мівіні. Це можна додати кудись, а куди? Ну реально, тупо спеції. А що це? Мені так подобається, це, знаєш, не читати, а самому відкривати і дивитися, що там. А, да. Кава. Дуже. Ого. Да, це кава. Фу. Ай, гірке, блядь, пиздец. Блядь. Не, не корица, це кофе по-любому. А по капучино, фу, блядь. Да, капучино, як я казав, бач, воно там і біле, і коричневе. сто відсотків це там, типа, ну, як в пакетиках. Да, да, да. Типа там сушене молоко і цей, і кава. Да, прикольненько. Прикольненько. Далі. Каугумі. Що це, блядь, таке? Ну, а, це жуйки. Це жуйки, і їх тут доволі багато. Наверно, штук десять точно. Каугумі. І прикольно, вона тут е, на такій штучці, на ліпучці, що ти її потім взяв, одну з'їв, і потім закрив і в карман кинув. Солодка м'ята. Смак солодкої м'яти. Добра жуйка. Дуже мені, знаєте, що нагадала? А у Ментоса є жуйки? Але мені нагадало смак от Ментоса конфетки ото круглі такі були. Дуже схожий. Так, далі, що у нас тут? Ну, по-любому, ще одна кава, ще одна кава. Кави тут у нас багато. Третя кава. Так, знову ще одні спеції. Ще одні спеції у нас виходять. А це що? Кафе Вайбер. А, оце якраз оце сушене молоко, поняв? А, і ще у нас одна пачка жуєк. Ніхуя ся. Єбать тут жуєк, прикинь. Ну і все. Знову тут цукор, сіль, перець і ще одна, типа, сушене молоко. Блін, ну в цілому я б сказав, би, що годний сухпай. Першої страви немає у нас, хоча є у нас і на сніданок, і на обід, і на вечерю є плотний прийом їжі. Це основна страва. Плюс у нас є доповнення, типа хліб, галети, всякі джеми, ветчина, тунець. Далі у нас куча смаколиків, багато дуже напоїв. Типу у нас чотири е, пакетика на півлітра води кожен розводиться, це ізотоніки ще. Крім цього, у нас дуже багато кави. чотири пакетика, ще один пакетик капучино, це п'ятий. Далі ще додатково у нас сіль, перець і навіть додатково приправи якісь.
Прикольні, типу як з куркою. Дві пачки жуйок. Ну і в принципі я вважаю, все нормально. Але єдине, перший мінус, що немає приборів, друге, немає розігрівача ніякого. Ну, в цілому такі страви, що їх можна їсти і холодними. Ті ж самі мюслі можна і холодною водою зробити. Допустим, ті готові страви, де у нас були горох з ковбасою і картопля з ковбасою, їх можна і холодними їсти, вони теж нормально смачно їдяться. Ну, в цілому непогано. У нас є і м'ясо, і тунець. Коротше, нормально. В цілому, цьому сухпайку я поставив би сім з десяти. Чого не десять? Того, що мені не сподобалась страва з горохом, того, що немає приборів, і того, що немає розігрівача. Але розігрівач компенсується тим, що саме меню таке, що в принципі нам кип'яток там нічого не треба, тільки щоб зробити каву. І що ще хотів сказати? А, і ще мало серветок. Одна серветка спиртова і одна суха. Ну, типу, не знаю. Я думаю, що хоча б мінімум три можна було покласти. Тож, якось так. На цьому відео будемо завершувати. Дякую, що додивилися його до кінця. З вами був Макс. До нових зустрічей та на зв'язочку.